Доброго дня! Сьогодні з вами знову Ухилянт ТВ і наша постійна рубрика "Українські пісні за кордоном". Сьогодні у нас спеціальний гість, автор незліченних хітів, що називає себе Бодя Свободя. Вітаю!
Салют, салют.
Розкажіть трошки глядачам про ваші пісні, які ж вони?
Ну, знаєте, я не люблю там всі пісні оці серйозні, про політику там. Е, я люблю щось таке романтичне, душевне, життєве, може, про життя теж.
Про любов нам нравиться, романтичне нам давайте щось, не будемо тягнути тягни бока, е, як кажеться, за бока.
Ось, е, наприклад, пісня про букет.
Клас.
Дірочка палає, дірочка палає, гори.
Стоп! Стоп, стоп, стоп. Ви мене, здається, неправильно зрозуміли. Д- давайте щось інше.
Ну, добре, е, тоді життєво. Ось, наприклад, про рулетку в казино.
Давайте.
Ой-ой-ой-ой-ой, крутиш мене на
Бо! Вже мій. Ви, ви не розумієте, що в нас за канал? Це, це Ухилянт ТВ, нас діти дивляться. Давайте вже якусь хорошу, е, щоб ми закінчили програму на гарній ноті, а? Є таке щось?
про сновидіння.
О!
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, втомився я мочиться.
Не знаю, я чесно.